Нарешті посли країн Євросоюзу на засіданні в Брюсселі затвердили нові санкції, спрямовані на протидію російській пропаганді. Нарешті ми таки дочекалися, і посли країн ЄС висловилися за заборону на території блоку проросійського інтернет-порталу Voice of Europe, який базується в Чехії, а також ще трьох російських ЗМІ – це державного РІА Новості, урядової російської газети і газети «Ізвєстія». Тож тільки уявіть, як тепер підгорає у рупорів Кремля. І повірте, я зараз не згущую фарби. Ось подивіться на спантеличену Захарову, яка вже встигла закопилити губу.
Пришла весть о том, что послы стран Европейского Союза согласовали блокировку и недопуск на территории своих стран к российским средствам массовой информации, таким как «Российская газета», «Известия», РИА Новости». И, насколько я понимаю, там есть, видимо, еще что-то. По крайней мере, эти названия я увидела в первых новостях. Это, как я понимаю, предварительное решение, потому что оно должно пройти еще несколько фаз ступеней согласования, но нет никаких сомнений в том, что лоббисты, которые действуют с позиции русофобии, будут добиваться его принятия. Как вы понимаете, и мы об этом говорили, вот буквально даже на брифинге сегодня, и говорили до этого, здесь мы будем отвечать, и этот ответ будет. Каким он будет, ну, мы, безусловно, расскажем чуть, наверное, позже, после того, как будет он согласован. Вопрос-то в другом. Вопрос в том, что, помните же, в основе этих самых западных либеральных ценностей лежит свобода слова и плюрализм мнений. Вот во что он превратился. Он превратился в убийство. В убийство плюрализма мнений, то есть многообразие мнения и изничтожение свободы слова. Это все заигрывание в двойные стандарты, которые привели к разрушению, в принципе, какой-либо стандартизации этой жизни.
Знаєте, чому путіністка так сильно розгнівалася? Бо ж ця заборона тепер торкнеться доступу до сайтів російських ЗМІ. А ще ЄС звинувачує їх у поширенні російської пропаганди на тлі війни Росії проти України. Тому їх заблокують. Тобто перші кроки у боротьбі з брехливою російською пропагандою на території ЄС зроблено. В Україні ж ворожі ІПСО та фейки Кремля руйнуватимемо ми з вами. Тому коментуйте випуски, ставте вподобайки та поширюйте це відео, щоб якомога більше людей бачили, що ми переможемо Росію і на фронті, і в інформаційному полі. І ось вам ще одне тому підтвердження. Вірніше, відео красномовніше за мої коментарі. Бо ось так до російських журналістів зараз відносяться за кордоном.
Полиция оттеснила толпу с площади напротив парламента на какое-то время, но здесь люди снова находятся и продолжают скандировать лозунги, продолжают кричать, даже очень плохо относятся к российским журналистам, продолжаются провокации. Вот вы можете посмотреть, как к нам относятся.
Ох і молодці грузини, скажіть, все правильно, немає чого пропагандистським ЗМІ робити там, де борються за демократію і свободу слова. Хоча не впевнена, що це дійде до путіністів. Їм треба відпрацьовувати свої криваві рублі, тож і далі будуть корчити з себе невинних овечок. Стабільно все і на московських телевізійних студіях. Пропагандисти бризкають жовчю та цинічно коментують абсолютно усе, що відбувається в Україні. Тож далі вашій увазі словесна діарея Гаспаряна, у якого рве дах, ну і, мабуть, таке ще щось, судячи з його виразу обличчя, через візит держсекретаря США Блінкена до Києва.
Даже на гитарке сыграл. Убого, правда, снуло. Ну, рядом с ним хуторские лабухи были, так что там, в общем, полная корреляция, так сказать.
Як вам? Ось так от публічні і відомі люди на Росії висловлюються про світових політиків. Та й про нас, українців. Та не Блінкеним єдиним, бо далі Гаспарян розповів, чому Володимир Зеленський скасував свій раніше запланований візит до Іспанії, який мав початися сьогодні.
Но на самом деле Зеленский очень боится за свою личную безопасность. Он опасается, сообщает нам CNN, покидать родные сельские нивы после 20 мая. Не, ну, в общем, действительно, оно уже не за горами, оно скоро. Наверное, да, действительно, Зеленскому боязно. Ну, вдруг что произойдет. Он же уже теперь, пардон, не президентом будет, а громадянином Зеленским. А вопросов к нему немерено. А будет еще больше. Уже, кстати, даже не от нас. Ну, мы тут чего? Мы реализуем цели, обозначенные Верховным Главнокомандующим.
Така версія подій зараз активно розганяється пропагандистами з подачки кремлівського очільника. Звісно, такою риторикою нас вони не здивували. Але не забувайте, мета у них одна – поширювати купу маніпуляцій та фейків, які впливають на настрої українців. Насправді, за даними дипломатичних джерел, ось цю поїздку українського президента, яка також мала включати Португалію, скасували через складну ситуацію на фронті, де окупаційні війська пішли в наступ на півночі Харківської області. Тому ретельно дбайте про інформаційну гігієну.